Літо вмиває дощами січастими, поки ж я щастя шукаю по світу. Хочеться щось та й у когось вкрасти, хапну без дозволу й просто піду.
Перед вами не просто студентка, яка пише вірші. Перед вами творча особистість. Це висококультурна дитина. Про рівень її знань годі тут і говорити. Всі ми знаємо Даночку як відмінницю вже багатьох років навчання в нашому закладі.
Дощ омиває обличчя гримасне, краплями теплими торкає душу. Щастя буває коротке й нещасне. Я піддаюсь йому, так вже мушу. Літо заспівує пісню зозулею. Нотка висока злітає над річкою. Я ж пригинаюсь, за мною кулею летять дітиська якісь дворічні. Дощ мене просить, щоб я заспокоївся, сів десь під вербами тихо, тихо. Та все не допетраю, що ж це коїться, що швидко так доганяє лихо. А в літа на мене є гори надій, щоб з щастям я врешті змирився, щоб сам пам'ятав, красти в когось не смій, а дощ для цілунків згодився.
Це дуже гарно, що є зустріч з сучасними авторами, цікавими.
Дякую.
Наші студенти дуже розумашки. Призове місце на конкурсі Петра Яцика, Шевченка. Тобто це говорить про те, що рівень у нас нормальний, гарний, що стараємося.
Привіт усім, дуже приємно вас бачити, вас так багато. Мене звуть Батура Сергій, я письменник, науковець, винахідник жанру колективний літературний печворк і організатор двох всеукраїнських літературних рекордів, що здобула книга «Босорка».
Я кохаю тебе, як каву щоранку, як вірші, що присвячені тобі, і очі, наче свічки, загасають, коли знайшов заміну тобі. Я промовчу, я стримаю в собі, що в серці осадом лежить. Востаннє гляну і піду за обрій, де усе мовчить. Ти будь щасливий з тою дівою, що у душі твоїй сидить, а я приляжу тут на полі і забуду цю нещасну мить.
Клас. Колективний літературний печворк як жанр, як він працює? Один з авторів пише пролог. От, наприклад, в «Босорці», як це спрацювало з «Босоркою». Я написав пролог, який називається «Нерозділене кохання». Є така собі міфологічна персонажка, тобто це босорка, яка чаклує, дає поради, вона допомагає, може завадити лиху. І от до цієї босорки різні автори, 228, вони приводили своїх героїв, тобто вони створювали свої художні світи в різних жанрах, Причому за змістом і за формою. Історії обов'язково взаємодіють з прологом. Ви бачили коли-небудь ковдрочку печворк? Так, вона зшита з різних клаптиків, і ці клаптики різнокольорові. Так? І отак само літературний жанр цей працює. Оці клаптики різнокольорові, це ваші жанри, але вони всі тримаються купки завдяки оцієї от ковдрочки, ідеї, концепції, ключового персонажу, місця подій.
Ось стільки багато авторів ви задіяли у цьому печворку, а скільки було редакторів для цієї книжки?
Ви собі уявіть, 228 різних особистостей. Хтось автор, хтось редактор, хтось дизайнер обкладинки. Це різні люди з різними можливостями, різними талантами. Кожен, хто доклав зусилля до цієї роботи, просто незвичайний молодець. 2000 євро — раз. 2000 євро — два.
Покладете до п'яти, вони на ходу напишуть.
Ну що, хто йде? Давай.
Невловимий дотик. Це щось не потребує слів, і це мене лякає. Мабуть, уперше я така вразлива, але зостановитись не бажаю. Твій погляд, наче невловимий дотик, хоч слід він залишає чималий. У пам'яті до смерті в мене буде твій щирий сміх і оченята рідні. Дивлюсь тобі у вічі і тону, ставка, немов в обіймах зір нічних. Вони чарують, і дивитись буду, допоки ніч не змиє очі сном. Нехай же мить ця буде вічною, як спогад, що не має меж. Це відчуття, коли ти поруч, і коли тиша набуває сенсу. Зустрічі з нею, мов стискати нескінченність, і в ній розтанути, забувши час. Хочу насолодитися миттю, щоб жити нею знов і знов ще раз. Це все люблю я до нестями, і ладна бути лиш з тобою. До днів кінця та кінця днів. Твоя рука, моя надія у тумані.
Клас.
Чи вас плагіатили, чи ваші роботи викрадали?
Ну, я як юрист знаю, що з цим робити. Я все, що я пишу і раджу всім своїм друзям, колегам, перш ніж навіть віддавати свої роботи редакторам, навіть яким ви довіряєте, це світ, він дуже різний, він не завжди добрий до нас. Реєструємо право власності на свої твори, а потім йдемо і з ними щось робимо.
Тато — опора, підтримка і сила. Тато — це захист, що вічно живе. Тільки без нього домівка застигла. Холодніють стіни, і серце холодне й пусте. От би на хвильку, бодай на Великдень, щоб сів за столом поруч нас у теплі, щоб тиша родина змішалась зі сміхом, щоб просто відчути, ми разом, не в сні. Хоч на хвилину, хоч тільки на подих, щоб руки зустрілись у теплих обіймах. Бо дім не у стінах, не в стелі, не в подиху, а там, де ти, тату, де ти серед рідних.
Чого ви приходите в такому костюмі?
Старий Марко. Цей твір став переможцем всеукраїнського конкурсу гумору і сатири, що відбувся в місті Городище, Черкаська область. Ікрин Петрович, розумієте, якийсь момент, коли цей твір став переможцем, я сиджу і думаю, а чому не дати цьому персонажеві життя? А зараз Ікрин Петрович ще взаємодіє з Босоркою. От це головна героїня роману цього печворку. Вони взаємодіють між собою. Думайте, генеруйте думки, будьте прогресивними, робіть щось таке, що здивує інших, мотивує інших. Наприклад, от дайте життя своїм персонажам, так, як ви собі це бачите. «Марійко», – почухав ніс Богдан, молодий чоловік у костюмчику, і озирнувся довкола. Вщерть напханий людьми автобус немов кволий гусак накульгував колесами, а за вікнами миготіли смереки Карпат. «І навіщо ми премося в таку глушину? Хіба не можна було зустрітися з твоєю подружкою у Франківську? Винайняли б квартирку або знайшли готель». Богдан продовжував гойдатися над своєю дружиною, котрій пощастило вмоститися на сидінні. «Коханий, ти не вмієш економити», – неголосно відповіла жінка у квітчастому сарафанчику. «Тим більше нас запросила в гості моя найкраща подруга. Ти не уявляєш, як ми товаришували в університеті. Катруся просто неймовірна людина». Марійка додала тону, адже кволий автобус загарчав під гору. «Згадай весілля, така в сукні літала по сцені. Мені навіть здалося, що вона дуже хотіла сподобатися тобі». «А, – пригадав виразний момент Богдан і, трохи примружившись, мовив. – Тобі не здалося». «Що?» – перепитала дружина. «Кажу, я подумав про іншу, коли погодився поїхати в гості». «Яка різниця?» – змахнула рукою Марійка. «Головне, ми з нею були не розлий вода. До того ж, Катруся обіцяла познайомити з відомою на всю країну людиною. Ой, поглянь у вікно». Жінка звернула увагу на дерев'яні будиночки, дещо під драницею, деінде під шифером, а місцями покрівлею з будмаркету. Попри суттєву віддаленість від найближчого міста, старих Мухоморів торкнулася цивілізація. Асфальт, правда, був лише на головній дорозі і магазин з продуктами поряд, а далі углиб навіть не всюди стояли електричні стовпи.
За цікаву змістовну бесіду.
Дякую вам за запрошення.